Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
В ході патрулювання було виявлено підозрілого чоловіка. При перевірці останній повідомив, що має при собі наркотичний засіб. Слідчим, що прибув на місце пригоди, у даного чоловіка була вилучена наркотична речовина, схожа на ацетильований опій. Ведеться слідство. Повернувшись додому, господарі виявили у квартирі безлад та зниклі речі. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, ведеться слідство. Донька понад дві доби не з'являлася вдома, а коли батько запитав телефоном, де вона, остання погрожувала йому фізичною розправою.
Ви прийняйте на якісь міри. Що вона мене лякає, що вибиває зуби?
Де донька зараз знаходиться?
Я не знаю, її вже двоє суток немає вдома. Вона мене задовбала вже.
За даним фактом зібрано необхідні матеріали, надалі у ситуації розбиратиметься дільничий. Чоловік на підпитку не впорався з керуванням на мокрій дорозі та зіткнувся з опорою контактної мережі. Внаслідок Д Т П ніхто не постраждав. За фактом керування автомобілем у стані сп'яніння було складено відповідну постанову, а автомобіль доставлено на штрафмайданчик. На черговому засіданні у справі Ковальова, якого звинувачують у загибелі двох поліцейських, цього разу допитали експерта та свідка з боку звинувачення. Адвокат обвинуваченого наполягав на проведенні ще однієї експертизи, повторному допиті свідків. На думку прокурора та інших учасників процесу, такі дії спрямовані на затягування розгляду справи. В судовому засіданні було оголошено перерву до кінця червня. Підготовче засідання у справі вже колишнього голови сільради Гагана, якого звинувачують у незаконних оборудках землею та затримали на гарячому під час отримання хабаря, врешті-решт відбулося. Судом був оголошений обвинувачувальний акт, а розгляд справи, по суті, призначено на червень. Непорозуміння сина з батьком викликало сімейну сварку та втручання у ситуацію правоохоронців. За результатами перевірки та заявою батька, син отримав офіційне попередження про недопустимість насильства в сім'ї. В ході патрулювання було виявлено чоловіка, який керував мопедом, не маючи права керування відповідної категорії. За фактом порушення правил дорожнього руху було винесено відповідну постанову. Керманич цього автомобіля викликав підозру тим, що рухався зі спущеним колесом. Перевірка водія виявила, що він знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. А водій цього авто, що також викликав підозру у правоохоронців, намагався від них втекти, проте даремно. І цей водій також був на підпитку. За усіма фактами керування у нетверезому стані були складені адмінпротоколи.
Вночі до одинокої бабусі вдерлися злодії, які до приїзду наряду поліції встигли заволодіти грошима старої та накивати п'ятами. На місце події прибула слідчо-оперативна група, ведеться слідство.
Скоєно Д Т П по вулиці Запорізька на повороті до Юкатана. Прибувши на місце події, було встановлено даний автомобіль, який ми зараз бачимо, Toyota Corolla білого кольору, який здійснив наїзд на сміттєвий бак та на бетонний паркан. За керма автомобіля вийшов громадянин, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Це виражалось тим, що з ротової порожнини був запах алкоголю, нестійка хода, неадекватне поводження.
Керманич з місця події намагався втекти, проте був затриманий, а за фактом скоєння Д Т П у нетверезому стані було складено відповідний адмінпротокол.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено сімсот сімдесят виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких сто один по лінії кримінальної поліції, розкрито за гарячим слідом тридцять п'ять кримінальних правопорушень та чотирнадцять правопорушень по лінії наркоманії. Виявлено двісті сімдесят сім адміністративних правопорушень, з яких тринадцять – за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.